Найближчими тижнями на нас чекають дуже серйозні події, які будуть впливати на наше майбутнє. Буквально в понеділок збирається надзвичайний саміт європейських лідерів, яких скликає Макрон для того, щоб виробити якусь загальну європейську позицію щодо трампівських вимог, щодо України. Очевидно, що європейцям треба більш рішуче займатися питаннями своєї власної безпеки і гарантуванням безпеки для України. Більше грошей, більше можливостей. Очевидно, що, знаючи, отримавши якийсь сигнал від європейців, Зеленський почав трохи себе по-іншому вести. І от, як ми знаємо, в Саудівській Аравії на наступному тижні повинна відбутися зустріч делегацій американських і російських щодо війни в Україні. І от Зеленський вже офіційно заявив, ну, хоча все може помінятися, звичайно, але він заявив про те, що української делегації там не буде. Тобто там зберуться просто американці і росіяни. Будемо дивитись на наслідки такої позиції.